В етері Radio Prague International головний український подкаст Чехії «Свої». Як зі своїми ми будемо говорити з вами про усе, що вас цікавить, ділитися актуальними новинами, піднімати питання, які найбільше турбують, розповідати про заходи, які плануються та які відбулися. У студії протягом 30 хвилин для вас працюватимуть та Сергій Драчук.
Віталія Токарчук
І дуже хочеться, щоб цей час ви почувалися як вдома. Сергію, які новини будемо розбирати у сьогоднішньому випуску?
Одна з них, мабуть, зацікавить багатьох. Голова МВС Чехії каже, що після закінчення війни Росії проти України біженці зможуть поступово перейти на стандартні дозволи на перебування. А також ми розкажемо про те, що з Оломоуцу до України вирушає вантажівка з різдвяними подарунками для українських дітей – 2 тонни 600 кілограмів. А в празькому метро працює виставка картин харківських дітей, написаних у метро в Харкові, як у бомбосховищі.
Про новини трохи згодом, дочекайтеся, ну а зараз переходимо до матеріалів наших кореспондентів. Зимові канікули – час, коли діти отримують більше свободи, але часто ця свобода перетворюється на години перед екранами смартфонів, планшетів чи телевізорів. За даними досліджень, школярі проводять у гаджетах від 3 до 6 годин щодня, а під час канікул ця цифра тільки зростає.
Як зрозуміти, що захоплення гаджетами вже переходить у залежність, та як віднайти баланс між реальним і віртуальним? Практичні поради психолога батькам далі у сюжеті Олени Остапчук.
Без жодних компромісів, чітко визначений час проведення перед екраном не лише для доньки, а й для себе. Юлія, мама семирічної Ані, встановила жорсткі обмеження, адже переймається, що надмірне перебування у онлайн-просторі погано впливає на психіку, і віртуальні забавки не несуть жодної користі.
У неї немає власного телефону, як у деяких її подружок. Планшет використовуємо лише у визначений час. В основному для перегляду там повнометражних мультфільмів чи якихось пізнавальних дитячих програм, які сприяють розвитку. Тому, щоб не замінювати дитині ці глибокі емоції, які б вона мала би проживати в живому спілкуванні, там, в грі з дітьми, треба контролювати, скільки часу дитина проводить в гаджетах, бо буде біда. Я і по собі бачу, що ця залежність, вона пагубна, ти не помічаєш, як пролітає час, тому я і для себе встановила програму, яка контролює проведення часу мого, і якість життя покращилася.
Психолог Ігор Мікрюков звертає увагу на різницю в захопленнях дівчат і хлопців. За його словами, найбільше зацікавлення до соцмереж виникає у дівчат. Особливо небезпечною є прив'язаність до віртуальної оцінки, а от у хлопців – до відеоігор. Найбільш загрозливими серед них є ігри з жорстоким контентом та ігри з елементами азарту.
Тобто які мають в собі елемент того, що в цій грі ти маєш заробляти якісь бали чи якісь гроші, за які ти потім можеш купляти в цій грі певні бонуси, певні костюми для своїх персонажів. І я стикався із випадками, коли діти знімали гроші з карток батьків. Також ігри, які передбачають більшу швидкість, більшу динаміку, наприклад, мобільні ігри сьогодні, такі як шутери, стрілялки, такі ігри можуть мати більший потенціал викликати залежність, ніж ігри, які мають повільніший темп гри, там, де немає такої швидкої зміни цих партій.
Фахівець пояснює, що основні ознаки залежності проявляються через агресію або дратівливість, якщо забрати гаджет, постійне бажання повернутися до екрана навіть після перерви, втрата відчуття часу та інтересу до інших занять. Також можуть бути проблеми зі сном через надмірне використання гаджетів. Фахівці Американської академії педіатрії дають чіткі рекомендації щодо часу, проведеного перед екранами. А психолог Ігор Мікрюков наголошує, що важливо не лише контролювати час, а й звертати увагу на якість контенту, який споживає дитина.
Для дитини до 18 місяців віку це 0 годин, тобто жодний час перед екраном. Для дітей від 2 до 5 років це 1 година. І рекомендується, щоб цю годину дитина проводила перед екраном із дорослим, який може контролювати, який контент дитина споживає. А в віці від 5 років і старше, то фахівці рекомендують індивідуально, тобто там немає чіткого визначення, скільки годин. Моя думка, що варто встановлювати ліміт, оптимальний час, чи це там 1,5-2 години на ігри чи на соціальні мережі. Але тут зазначу, що це от саме на дозвілля в інтернеті.
Психолог радить батькам стати прикладом, адже якщо вони постійно в гаджетах, діти будуть повторювати цю поведінку. А от самі по собі обмеження можуть не спрацювати, а навпаки викликати супротив. Заздалегідь продумайте і запропонуйте альтернативи. Варто подбати про встановлення програми батьківського контролю.
Ці програми, вони можуть регулювати, коли дитина там може користуватись, може заходити в ігри в соціальні мережі, а коли не може, в який момент там комп'ютер чи телефон виключається для того, щоб дитина ішла вчасно спати. Це дуже важливо. Ставити собі кордони і мати дисципліну. І ми, як дорослі, ми маємо допомагати дітям цьому поступово навчитись. Обмеження цього часу за екраном має супроводжуватися новими іншими видами діяльності. Якщо ви бачите найменші натяки на те, що дитині подобається малювати, чи займатися єдиноборствами, чи там займатися якимось іншим спортом, то варто її максимально в цьому підтримувати.
Зимові свята – це Чудова нагода зменшити час, проведений за гаджетами. Психологи радять встановити прості правила, залучити дітей до активностей та допомогти дитині відчути радість реального життя. Справжнє дитинство – це живе спілкування, наповнене емоціями, а не екранним світлом.
У Чехії дві благодійні організації проводять збори коштів і вже підготовані подарунки для дітей, які потребують допомоги. Волонтери відвезуть їх в Україну і доручать маленьким одержувачам до кінця року.
Про дві неймовірні різдвяні ініціативи, які покликані повернути маленьким українцям віру в диво, та про те, як до них долучитися, далі у сюжеті Олександри Туранової.
Різдво для України – так називається чеська ініціатива від благодійної організації «Коридор ЮА». Масштабний проект цьогоріч передбачає зібрати та передати подарунки для понад 7 сотень дітей, які знаходяться в Одеській та Миколаївській областях. Для цього волонтери збирають кошти та вже готові подарунки від усіх охочих та відвозять їх в Україну. Томаш Блага, директор організації, каже, спочатку хотіли залучитися підтримкою найбільшої чеської організації «Крабіце Отбот», яка робить подібні збори щороку. Та коли їм відмовили через те, що проект локальний, вирішили започаткувати свій.
Nabídli jsme lidem, že můžou sami složit dárek, anebo můžou poslat finanční příspěvek.
Ми запропонували людям, що вони можуть самі скласти подарунок або надіслати фінансову допомогу.
Ten projekt začal velice úspěšně, za pár dní jsme vybrali asi 500 000 korun, takže jsme potom začali uvažovat, jak velký ten projekt vlastně tenhle ten rok udělat a rozhodli jsme se, že to zastropujeme na 1 000 000 korun, což nám vychází cca 650 až 700 dětí.
Цей проєкт розпочався дуже успішно. За кілька днів ми зібрали 500 000 крон. Тому ми мусили вирішити, наскільки великим ми хочемо його зробити цього року. Вирішили встановити ліміт в 1 мільйон крон, який охопить від 650 до 700 дітей.
Ještě čekáme, co nám lidi pošlou a když nám toho pošlou dost, tak
Крім того, ми ще не знаємо, скільки готових подарунків нам надішлють люди, тож поки розраховуємо забезпечити подарунками 750 дітей цього Різдва.
nabídli jsme lidem, že můžou sami složit dárek, anebo můžou poslat zabezpečit tyto Vánoce dárkama.
Мета цієї акції – повернути українським дітям магію Різдва та віру в диво, які в них вкрала війна, розпочата Росією. А подарунки – це не просто речі, це символи надії, любові та солідарності. Томаш Блага розповідає, більшість волонтерів, які залучені до акції, регулярно їздять в Україну та постійно бачать дітей, які не заслуговують того, що відбувається навколо них, тому й вирішили допомогти. Завдання – показати їм, що світ до них не байдужий, що їх люблять. Тому навіть відвозити ці подарунки в Україну волонтери поїдуть особисто.
Do projektu se v současné chvíli zapojilo více než 15 dobrovolníků. Někteří z nich kupují dárky a shánějí a balíčky, někteří z nich potom ty dárky na Ukrajinu odvezou a do projektu se v současné chvíli zapojilo více než 15 dobrovolníků a doprovod při samotném předávání dárků.
До проєкту наразі долучилося більш ніж 15 волонтерів. Деякі з них купують і запаковують подарунки в коробки, інші потім ці подарунки особисто відвезуть в Україну. Є й ті, хто гратиме роль Санта-Клауса під час особистої передачі подарунків.
До збору напередодні Різдва долучитися може кожен. Надіслати кошти або подарунки можна до 27 грудня, каже Томаш Блага.
Do projektu se můžete zapojit i nyní, a to jednak Finančním příspěvkem na naší sbírku na Doniu Vánoce pro Ukrajinu, anebo na stránkách www.vánoce.cz najít adresu
Ви все ще можете взяти участь у проєкті, надіславши свій внесок на збір через сайт Доніо Ваноце про Україну. Інший спосіб – через сторінку www.vanoceпroukraїну.cz.
dárek složit a poslat k nám, my ho
Можете знайти поштову службу, скласти подарунок і надіслати нам, а ми його вручимо в Україні дитині, для якої ви його підготували.
poté napíšete
Ви можете обрати вік і стать отримувача, та головне дотримуватися інструкцій, щоб подарунок був повноцінним, щоб ми на нього могли розраховувати, тому що дитина має отримати приблизно такий самий подарунок, який би отримала ваша дитина в Чехії.
následovat aby Jakoby dostalo třeba vaše dítě v České republice.
Подібний проєкт запустили й активісти некомерційної організації «Празький майдан». Вони оголосили збір різдвяних подарунків для дітей в Україні, батьки яких загинули на війні, захищаючи рідну країну. Христина Петрінко, ініціатор та керівник проєкту, каже, Різдво – це сімейне свято. А коли дитина втратила частину своєї сім'ї, то для неї це перетворюється на тригерну точку, тому підтримка для них надважлива.
Найгірше, що може бути, це те, що там хтось з батьків загинув, захищаючи, і от це почуття, що це може бути дарма, що ніхто не про це не цінує, не пам'ятає. І от хочеться дати таку надію, дати таке почуття того, що ми цінуємо, ми пам'ятаємо, ми знаємо, нам теж боляче, але ми хочемо підтримати і поділитися, власне, добром.
Христина додає, взяти участь у добрій справі може кожен, а долучитися у зручний для себе спосіб. Купити подарунок зі списку та особисто принести його до офісу організації, зробити грошову пожертву на будь-яку суму або поширити інформацію.
Не обов'язково скидувати донат, або там невеликий, можна відкрити допоміжний збір. Це робиться в самому нашому зборі. Якщо на Доні відкрити посилання, там є розділ «Добровізва». Натискаєш, просить вибрати суму, можна вибрати суму і маленьку навіть, можна, наприклад, зробити на 500 корон і поширити серед друзів. Також, якщо людина є власником бізнесу або працює десь в якійсь компанії, то вони можуть поширити в себе також на роботі серед колег. Також звертаються до українських бізнесів або там до бізнесів, які підтримують Україну, щоб вони також робили в себе ці маленькі добровізви. Потім, якщо ви блогер, або якщо у вас навіть там тих 1000 підписників, там 500 підписників, також поширюйте. Поширення зборів – це дуже важливо. Якщо людина сама не має фінансової можливості задонатити, поширення – це дуже потужно.
Збір Празького майдану триватиме до 22 грудня. Потім подарунки доставлять до різних регіонів України, щоб діти встигли отримати їх до свята. Подарунки просять приносити з понеділка до суботи у центр Нусле. Для вмісту підійдуть солодощі, настільні ігри, іграшки, книжки, матеріали для творчості, канцтовари чи теплі речі.
У нас збір розрахований на 100 дітей. Якщо нам вдасться повну суму збору зібрати, то вийде така кількість. Але в нас ще є збір самих подарунків, і, власне, ці подарунки тут неможливо передбачити, скільки вийде. Діток ми так окремо не перебираємо, не обираємо. У нас є підрозділи, з якими співпрацюємо, і з цими підрозділами, власне, запитуємо про списки дітей. Мені, наприклад, те, що вже надіслали якийсь список, то там діти, які зараз або на опіці у бабусь, дідусів, або багатодітна сім'я, та, що втратила там батька на війні, або є сім'ї, в яких є потреба, в які не забезпечені.
Неважливо, до якого з цих двох проєктів долучитеся ви, та це реальна можливість створити справжнє різдвяне диво для тих, хто його щиро потребує. Усі деталі та посилання на збори благодійних організацій ви знайдете на нашому сайті ukraina.radio.cz.
А далі переходимо до актуальних новин. Сергію, вам слово.
Голова Міністерства внутрішніх справ Чехії каже, що після закінчення війни Росії проти України українські біженці зможуть поступово перейти на стандартні дозволи на перебування. Віт Ракушан нагадав, що в Чехії і після закінчення війни планує залишитися близько 60% біженців. При цьому, виступаючи в ефірі чеського телебачення, він звернув увагу, якщо 200-250 тисяч людей одночасно попросять про якийсь тип дозволу, розгляд цих прохань протриває певний час. Тому, вважає Ракушан, треба принаймні вирішити питання про мораторій для людей, які перебувають у режимі тимчасового захисту, до того часу, поки МВС устигне адміністративно розглянути їхній перехід на стандартні дозволи на перебування. На його думку, такий термін має тривати принаймні рік. Далі цитата. «У день, коли закінчиться війна, ми повинні вже мати облаштований механізм завершення тимчасового захисту, бо це може викликати вторинну хвилю міграції, наприклад, із метою воз'єднання родин. У цю хвилю має вже бути підготований мораторій для людей, які живуть під тимчасовим захистом, щоб вони могли бути тут і надалі», так сказав голова МВС. Але, вважає Ракушан, це має бути загальноєвропейське рішення, щоб усі країни ЄС мали однакові умови. Із Оломоуцу до України вирушає вантажівка з різдвяними подарунками для українських дітей. 2 тонни 600 кілограмів подарунків привезуть до Тернополя, звідки їх розвозитимуть до інших міст України. Подарунки закуплені за кошти традиційного збору благодійної організації Арцидієцезні Харіта Оломоуц із назвою «Різдвяний пакунок для України». Цього року люди з усієї Чехії зібрали кошти, щоб задовольнити бажання рекордної кількості дітей, загалом 475. Це сироти, діти з соціально слабких родин чи з родин вимушених переселенців. Об'єм, який зайняли подарунки, теж рекордний – 35 кубічних метрів.
За словами організаторів проєкту, вартість різдвяного пакунка з новими речами становить від 1500 до 3000 крон. Цього року Оломоуцька благодійна організація влаштовує різдвяний пакунок для України вже в 16-те. За всі ці 16 років подарунки отримали 4579 дітей. У празькому метро працює виставка картин харківських дітей, написаних у метро в Харкові, як у бомбосховищі. Унікальна колекція з назвою Underground Garden, тобто «Підземний сад», відкрита на станції Народні Тріда до грудня 2025 року. Це копії картин. Оригінали до 31 грудня цього року виставлені в галереї міста Праги. Колекція виникла у співпраці галереї міста Праги, транспортного підприємства міста Праги і Харківської дитячої художньої студії з назвою «Аза Нізі Маза». Вибір місця для виставки «Станція метро» – це символічне нагадування про весну 2022 року, коли багато мешканців Харкова шукало сховку на станціях метро від невпинних російських обстрілів. У ті часи діти зі студії «Аза Нізі Маза», які буквально жили в метро, розписали станцію в Харкові, у якій тоді працювала студія. Оригінали картин будуть до кінця цього року виставлені в галереї міста Праги, а саме в стайні замку Троя, де їх можна побачити безплатно щодня, крім понеділка, з 10 до 16 години, в п'ятницю з 13 до 16. А копії на станції метро Народні Тріда на трасі Б будуть виставлені до кінця 2025 року.
А ми продовжуємо. Українець Денис Розумний не шукає в житті легких шляхів, тому, живучи поруч з політехнічним університетом у Києві, вирішив вивчити чеську та вступити до вишу у Празі, який успішно закінчив і нині працює в ІТ. Про плюси та мінуси професії, секрети навчання, життя у Чехії ми поговоримо з Денисом. Денисе, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили пов'язати своє життя з ІТ? Ви приїхали заздалегідь до Чехії?
Ну, вийшло що так, що я коли ще був в школі, то мені просто дуже подобалась математика, точні науки, то це почалось з цього.
Для того, щоб вступити до чеського вишу, коли ви почали вивчати чеську?
По суті, перед 11 класом я якось влітку сидів, думав, що далі життям робити. Переді мною був якраз останній клас, 11 клас, і якось собі напридумав, що кудись треба поїхати, і кудись за кордон, бо цікаво щось нове спробувати. І якраз на той момент я не дуже добре знав ні англійську, ні німецьку, розумів, що якщо я там через рік не підтягну на такий рівень, що одразу зможу на бакалавра поступити. Я почав думати, спочатку подумав, що в Польщу, подумав, почну польську вчити. Якось почав потрошку сам щось там читати, читати.
І якось в якийсь момент там десь писали, що Прага теж гарне місто. І потім я таки почав читати якісь статті, що чеська теж дуже, по суті, схожа і на польську, і на українську, що теж славянські мови, і що і навіть нам реально і за рік вивчити.
Мгм.
Я таки подумав, що чому б ні, тоді спробую Чехію. І якраз писалось там, що в Чехії безкоштовна освіта. Я це не знав, і коли я про це дізнався, а що, наприклад, в Польщі там не так все просто. Ну, я подумав, чеська мова схожа, це найбільш західна країна, де ще слав'янська мова, яку я можу, наприклад, дуже добре вивчити за рік.
Мгм.
І, по суті, університети навіть краще, ніж в Польщі, і не важко вивчити, безкоштовне навчання, то подумав одні плюси. І подивився, що Прага дуже гарне місто, напевно, найгарніше з усіх слав'янських міст. То я сказав собі, добре, почну вчити. Якось сам почав вчити влітку, а потім записався в чеський центр в Києві. Якраз під час 12 класу я пішов на виставку навчання за кордоном, і там був Чеський технічний університет. І там мені розрекламували, що в них є якісь літні курси, які якраз, по суті, для мене, бо там вони шукали тих, в кого є вже рівень B1, і можна підтягнути на рівень B2. То я якраз на них записався, приїхав, підтягнув, бо B2 – це якраз рівень, який потрібен, щоб поступити.
Ви не замислювалися над тим, щоб вступити до якогось вишу в Україні?
Не замислювався. Я хотів реально спробувати щось в своєму житті нове, просто щось кардинально змінити в своєму житті.
До речі, ви торкнулися дуже важливої теми, що навчання у всіх державних вишах Чехії для іноземців безплатне. Єдина умова – знання чеською, бо саме це навчання відбувається чеською. Розкажіть про ваші враження, коли вже вступили та приїхали до Чехії, якими були ваші відчуття, яким було навчання?
Ми самі для себе будуємо наш світ, нашу мрію, і так як я сам собі це не придумав, сам собі створив цю мрію, то для мене і, по суті, сам почав вчити чеську мову, тобто я сам для себе створив, що я це дуже сильно люблю.
Мгм.
Реально дуже полюбив чеську мову, бо я, наприклад, дивився різні фільми, мультики, там слухав чеську музику.
А порадьте, кого з чеських виконавців послухати для вивчення мови?
Знаю, наприклад, я, наприклад, до сих пір часто ходжу на фестиваль, який називається «Маялес». Це найбільший фестиваль саме чеської музики.
Мгм.
І мені багато груп там подобаються навіть.
Давайте повернемося до вашого приїзду до Праги. Ви сказали, що все було саме так, як ви собі у голові намалювали. Так як?
По суті, я намалював собі, звичайно, що Прага – це просто як райське місто на землі, що дуже гарне. І, по суті, так і воно і було. Ну, потім, звичайно, те, що все було чеською, це було для мене дуже прям таке, як круте, тому що я вчив цю мову цілий рік, але жодного разу там не був. І, по суті, я розумів вже цю культуру, але розумів тільки, знаєте, як з теорії.
Щодо вишу, який ви обрали для себе, ви не пошкодували про свій вибір? І чи можете ви порекомендувати його тим людям, які замислюються над вступом та яким також, як і вам, подобаються точні науки?
Ну, Чеський технічний університет – це ідеальне місце в Празі. І мені ще повезло, що якраз мене запросили одразу, щоб я там допомагав в одній групі науковій, по суті, з першого курсу. І саме наш університет, Чеський технічний університет в Празі, він один з найкращих, там одна з найкращих груп у світі в цьому напрямку по комп'ютерному баченню. Це, по суті, те, що я до сих пір роблю. І я закохався в цей напрямок, комп'ютерне бачення, це робота з малюнками, з відео, з даними такими, що через камеру ми знімаємо. Але взагалі Чеський технічний університет дуже сильний в багатьох напрямках. І в роботиці, і в програмувальних мовах, і в інших напрямках, і в математиці. То я дуже раджу. І та вчителі всі дуже добрі люди, завжди можна домовитись, навіть якщо щось пішло не так, завжди дуже людські, ну, відношення дуже людське.
Відношення.
Ну, в нашому університеті, де я навчався, там не треба було нічого зубрити, там треба було просто розуміти.
Ви сказали про те, що з викладачами, якщо щось йшло не так, то можна було поспілкуватися та домовитися. У вас щось йшло не так?
Звичайно, інколи було, можливо, інколи було так, що мені не вистачало там декількох балів на, наприклад, на якусь там оцінку, або на якісь там, для стипендії, можливо, мені треба було, щоб в мене був середній бал 1.1, і мені не вистачало там 0,001, то я казав, що от мені не вистачало, і вони казали, добре, тоді там можна додаткове питання задати, бо добре, ще там часто було таке, що якщо не вистачало балів, дозволялася ще додаткова як усна частина. Знаєте, як казав Стів Джобс, що той, хто не питає, то того не виходить. Що різниця між людьми, в яких щось виходить і не виходить, це в тому, що в тих, що виходить, вони питають, вони намагаються. Якщо ніколи не намагатись, не питати, то ніколи не дізнаєшся, чи взагалі це можна. Бо, як правило, якщо запитати, то в багатьох випадках люди кажуть так.
Я не сильна в IT, тому, можливо, поставлю вам дурне запитання, але той напрямок в IT, який ви обрали для своєї роботи, є новим?
Як сказати, це все відносно. Новий в тому в сенсі, що багато чого робиться, воно ніколи раніше не робилось. Те, що там зараз в цьому році в моєму напрямку вийшло, то 5 років назад це здавалося, що, як знаєте, science fiction, що це щось неможливе. Наприклад, там 40-50 років назад були люди, які працювали, наприклад, на комп'ютерному баченні, на зображеннях, але це були дуже примітивні речі.
Зараз у багатьох українців, які біжали від війни і опинилися в Чехії, постає питання працевлаштування та перекваліфікації, і рекламні інтеграції заманюють, обіцяючи роботу в IT, навіть без освіти та досвіду. Чи реально працювати в IT без багажу знань?
Ну, це залежить на яку позицію в IT. Наприклад, я б не сказав би, що я і там люди в моєму напрямку, вони класичні як айтішники. Тому що ми не просто, ну, ми не робимо як software engineering, не пишемо просто програми. Ми, по суті, робимо, як це кажуть, там штучний інтелект, машина, machine learning. Тобто це речі, по суті, вже такі досить ну, важкі, де треба реально там робити доктора наук, там PhD робити. Але просто якщо робити класичний software engineering, просто писати програми, наприклад, для якийсь веб-сайт написати, або написати просто там аплікацію для телефону, то для цього я вважаю, що навіть не обов'язково йти в університет. Ну, наприклад, можливо, на бакалавра є якийсь сенс, щоб якісь бази, але насправді в цих напрямках класичні програмування, де просто написати веб-сайт, як я сказав, такі речі, то для цього достатньо, головне – це досвід. Це можна вивчити самому набагато швидше, набагато краще. І краще це взагалі вчити одразу з практики, одразу піти в якусь фірму і одразу це щось робити, подивитися, як вчитися від інших, як вони це роблять.
І наостанок запитання: три плюси та три мінуси вашої професії.
Перший плюс, напевно, що зараз можна робити речі, які, по суті, зміняють світ, і вони дуже сильно змінять світ. Це реально, це зараз ми в такий момент, коли світ дуже змінюється через цей штучний інтелект. Другий плюс професії, звичайно, через це, по суті, і великі гроші зараз ці всі фірми платять і так далі. Тобто, це, звичайно, є, по суті, не важко в цьому знайти ні роботу, ну, навпаки, навіть важко не знайти. А третій плюс, ну, для мене, що це мені реально цікаво, це реально мені приносить задоволення, і якщо, я думаю, людям, яким подобаються технічні науки, це теж буде подобатись в більшості випадків. А з мінусів, ну, теж великий мінус, який зв'язаний з цим великим плюсом, що воно міняє світ, але неможливо і не на краще. Це теж важко сказати. Це, по суті, другий мінус в напрямку або професії. Можливо, що велика конкуренція. Третій мінус, що, можливо, це інколи і виснажує, що інколи, щоб щось зробити, щоб реально щось працювало, це треба багато енергії, багато сил витрачувати. Просто це не таке, що, знаєте, класичні професії, що з 9 ранку до 6 вечора, і потім піти і все. Це ні, це треба інколи, це багато дедлайнів, треба інколи, наприклад, ми на конференції інколи відправляємо дедлайн, наприклад, опівночі по американському часу, але по нашому часу це 9 ранку. Інколи працюємо до 9 ранку і в 8:59 відправляємо цю публікацію. Тобто інколи це реально треба в жертву приносити багато чого, і свого часу, і сил, і так далі.
А я думала, що ви скажете про плюс – це можливість працювати дистанційно з будь-якої точки світу.
Чесно скажучи, що це не прям так і правда. Це, знаєте, Таке є інколи ну, не те, що міф, але це не прям правда, що такі великі фірми, як Google, Facebook, Amazon, вони навпаки хочуть, щоб люди ходили в офіс кожен день або, наприклад, там мінімум 3 рази на день.
Це міф?
І тенденція, це під час ковіду було таке, що багато там дозволяли, ну, іншого виходу не було. Але зараз більшість фірм, вони, ну, змушують ходити в офіс, і вони кажуть, що це допомагає там і продуктивності, і так далі. Тобто, насправді, працювати ну, віддалено, це не прям так вже, не прям таке розповсюджене явище в моєму напрямку.
На сьогодні наш час добігає кінця. Ви зможете знайти нас на сайті Radio Prague International у подкасті «Свої». Дуже сподіваємося, що вам зі своїми протягом етеру було добре. Також ми є у застосунку «Муй розглас».
А ще не забувайте, що ми постійно наповнюємо гарними світлинами та рілсами з усіляких заходів наш інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг. Тому заходьте і туди і обов'язково підписуйтесь, аби бути з нами на зв'язку. З вами були та Сергій Драчук.
Віталія Токарчук
Почуємося, па-па!